Друзі, всім привіт! Вітаю на моєму YouTube каналі. Мене звати Руслан. Це моє перше відео. На цьому YouTube каналі буде йти мова про... Привіт, братуха.
Привет, братанчик. Короче, дома. Сьогодні вечором заступаю.
Понял.
Сейчас ліг трохи, короче, перепочить, короче, скоро буду газуватися. Тебе там що, нормально все?
Понял. Та нормально, да, сьогодні виходний дома чилимо, як то кажуть. От, завтра вже теж на роботу. От, так нормально, все по-старому. То відпочиваємо, откисаємо, як то кажуть.
Я понял, добре, братишка. Ладно, братик, отдыхайте, короче, откисайте, як то кажуть, блядь. Буду я, короче, чилить, короче, до вечора, блядь.
Все, братуха, давай, бережи себе, якщо що, то на связи.
Все, давай, братишка, на зв'язку.
Пока-пока. Ну, пиздец. Блядь, три слова сказав. Друзі, всіх вітаю на моєму YouTube каналі. Мене звати Руслан. Це моє перше відео. Відразу хочу сказати, що на цьому каналі буде обговорення і огляд різноманітної продукції CBD, також продукції з грибами, мікродозінг. Я постараюся максимально вам розповідати про свої враження, про свій досвід використання CBD. Так як у нас перше відео, сьогодні хотілося б вам розповісти, що таке взагалі CBD, для чого воно потрібно, звідки його беруть, як то кажуть, і так далі. Давайте розпочнемо, мабуть, з того, що я використовував CBD, взагалі перше моє знайомство було CBD у вигляді рідини для вейпів. Мені там заслали з Англії, це, мабуть, роки 3 тому, у 22-му році заслали з Англії рідини CBD, там було різне дозування. І я людина, яка не дуже на той час взагалі цікавилась цією темою, не дуже розбирався в цьому. Отримав я рідину, почав її парити, заварив собі чайку, ввечері там сів, думаю, ну зараз як попарю, мене там як візьме, но це вже потім мені сказали хлопці, що якби ти очікував трішки не те.
Тобто CBD – це рідина, яка, точніше речовина, яка не здійснює психоактивний вплив взагалі на організм людини. Тобто це не пути, так скажем, з тим, що пре, як то кажуть, да, в народі. Пре якраз і інша речовина, вона називається тгк. І, звичайно, вона у нас заборонена в Україні, на відміну від того ж CBD. CBD – це речовина, яка міститься в коноплі, і окрім CBD в коноплі там, по-моєму, більше 100 різних речовин, в тому числі і тгк, яке здійснює психоактивну дію на людину. Ось і воно заборонено, що в принципі логічно. Я трішки підготував матеріалів, тому що одне діло, коли ти розповідаєш своїми словами, інше діло, коли, як то кажуть, інформація подається, так скажемо, стисло і більш научними словами. Так ось, що в нас таке CBD? CBD – це природний та повністю безпечний продукт, що отримують з рослини коноплі, як я вже казав. Вона містить канабідіол, фітоканабіоїд з широким спектром позитивного впливу. Це екстракт із вижимки канабісу. CBD взаємодіє із ендоканабіоїдною системою людини. Вона є частиною центральної нервової системи, що відповідає за підтримку балансу в організмі. CBD – це один, як мінімум 113 канабіоїдів, виявлених в коноплях. CBD є головним фітоканабіоїдом, його частка в рослинному екстракті може досягати 40%. CBD не володіє будь-якими психоактивними властивостями, якими володіє тетрагідроканабіол, те ж саме тгк, THC. Це дуже важливо знати цю інформацію, тому що якщо ти кажеш CBD, там приймаю CBD, люди, які взагалі не розуміються, що це таке, запитують, що це таке, ой, та це вижимка з коноплі. Вони відразу, а, наркоман. Наркоман — це наркотики і тому подібне. Слава Богу, у нас в Україні цей, так скажемо, ринок CBD тільки починає набирати обертів. Якщо раніше CBD можна було побачити тільки, так скажемо, в онлайн-магазинах, в інтернет-магазинах, то зараз можна знайти і офлайн. Буквально тиждень тому ми компанією гуляли на Хрещатику, і там відкрилась кав'ярня І прям написано CBD. Мені стало дуже цікаво, я зайшов, запитав, мов, що це таке? Тобто у вас CBD-продукція, чи ви там CBD додаєте до своїх там напоїв, там, кави, чаю і так далі. Вони сказали, що вони додають. Тобто ти заходиш, замовляєш там, наприклад, якийсь фреш апельсиновий, і за, звичайно, додаткову плату ти можеш додати собі там якусь дозіровку CBD. Дуже цікаво, я подібного не зустрічав раніше, хоча вже в Києві там живу десь 10 років. Це, як то кажуть, буквально пару місяців тому цей ринок, як то кажуть, почав буститися. Все більше і більше можна знайти в тих же торгових центрах, різних островках, мікродозинги, гриби, CBD. І, звичайно, я думаю, що в Україні цей ринок мікродозингу, ринок CBD буде тільки набирати обертів, будуть з'являтися виробники, вони вже зараз є, але я думаю, їх буде ще більше. Тут якби проста причина: в країні війна, в країні дуже багато психічно травмованих людей, дуже багато людей, які живуть в постійному напруженні, постійно обстріли, що ще, хтось у когось воює, ті ж військові постійно в стресі. І я думаю, що прям CBD, звичайно, це не панацея, але як один із факторів, які можуть позитивно впливати на нервову систему, на сон, на апетит. Тому, я думаю, в майбутньому, ну, наступні, мабуть, роки 2-3, цей ринок тільки буде набирати обертів. І більше у нас людей будуть дізнавати, що це таке, для чого воно потрібно. Тому що зараз, звичайно, як то кажуть, прогресивна молодь, да, знає, що це таке, знає, для чого воно і так далі. Люди, які там віком 40 плюс, то вони, звичайно, це сприймають, як то кажуть, як наркотики. Тільки ти там щось кажеш, ой, це там вижимка з конопель, це взагалі там біла продукція, абсолютно. Вона дозволена до продажу, все одно люди там починають пальчиком махати і казати, ой, ні, це ж наркотики, з цього тільки це все і починається, а потім будеш героїн по вені пускати <laughs> і так далі. Тому, ну, в нас, я думаю, ви розумієте, люди не готові. Частина людей не готова до чогось нового. Якщо, наприклад, на Заході, в тій же в Європі, CBD давно вже люди юзають, мабуть, уже там років 10, то до нас воно тільки доходить, там, як завжди, через років 5, 6, а то й більше. Так, що ще про CBD хотілося б вам розповісти. Наприклад, відмінності конопель та марихуани. Конопля і марихуана розрізняються генетичним спадком і умовами культивації. Вважається, що родоначальницею канабісу є саме медична марихуана, з якої згодом було виділено два підтипу – канабіс сатіва і канабіс індіка. Вміст ТГК. У наркотичному канабісі марихуані зміст тетрагідроканабіола варіюється від 1 до 30%. Брідери, селекціонери приділяють увагу тим штамам, сортам, яких вміст THC перевалює за 10-12%. У промисловій коноплі рівень THC нікчемний, чого не скажеш про CBD. Канабіол нейтралізує вплив тетрагідроканабіола, через що курити промислові коноплі заради розширення свідомості немає сенсу. Жодної парафії не буде. Культивація. Якщо брати коноплю в її первісному вигляді, то в загальній популяції будуть домінувати чоловічі особини. Саме їх використовують в промисловості. Та-та-та, ну і так далі. Дивіться, на рахунок промислової коноплі. Мало хто, мабуть, чув, але з коноплі дуже багато чого виробляється. Стільна білизна, взуття і так далі. Тому, ну, з коноплі багато дійсно що виробляється. І ви, мабуть, зараз дивуєтесь, але навіть ще при Радянському Союзі там навіть значки були, там більше всіх там зібрав коноплі. <laughs> Ось. Ну, звичайно, це в промислових, так скажемо, масштабах і для промисловості, для вироблення якихось там виробів із коноплі.
Зараз з тим, що набирає популярність і обороти CBD, люди починають цікавитись там взуттям з коноплі, там, постільній білизні і так далі. Тому там великий спектр виробів іменно з коноплі. Так, легальність. Нетренованому спостерігачеві не просто зрозуміти, як відрізнити коноплю від марихуани. Ті, хто не знають про існування промислових сортів, про всяк випадок ненавидять весь канабіс. Це за те, що я вам ось пару хвилин тому розповідав. Незалежно від призначення. Однак в ряді країн легалайз можна купити відносно просто. У медичних цілях вживання марихуани дозволено в 25 штатах США, Хорватії, Польщі, Греції, Фінляндії, Ізраїлі. У Канаді дозволено вживання марихуани з 2001 року. Ну, зараз з війною дуже багато хто там виїхав, наприклад, знайомих, там, родичів в Європу. І, наприклад, в мене є подруга, вона живе в Італії з початку війни, і розповідала, що взагалі там достатньо просто все з цим. І навіть є автомат. Знаєте, якось ти там підійшов, розплатився картою, чи гроші засунув в автомат, він вам там видав воду чи каву. В Італії ти підійшов, розплатився там телефоном чи грошми, і тобі там косяк виліз. Звичайно, там вміст оцього ТГК мінімальний. Тобто, я можу помилятися, але навіть після того, як ти викурив косяк там, чи два, ти можеш спокійно сідати за кермо і їхати. Тобто це не буде противозаконним там. Ось. Тому, я думаю, у кого там родичі, знайомі знають відношення, да, до іменно марихуани в тій же Європі. Я не скажу там за інші країни світу, але в Європі там відношення достатньо лояльне. Звичайно, є країни, в яких це взагалі заборонено, але навіть за те, що ти там скуриш щось там, чи тебе зловить поліція, тебе не посадять на 15 років, наприклад, як в Україні. Да? Ось. Тобі там, якщо ти там неповнолітній, там визвуть батьків, психологів, почнуть розбиратись, чому ти вирішив покурити. У нас ти можеш зразу поїхати, ось, без суда і слідства, <laughs> як то кажуть, там відразу на 10-15. Да? Це, звичайно, дуже погано, тому що Так, як то кажуть, портить людям життя за, я рахую, дрібницю таку, да, мабуть, негуманно, то в Європі відношення, ну, трішки інше. В тій же Німеччині, ось там 2-3 роки тому прийняли закон, що також типа легалайз, но там є якісь свої нюанси. Але сьогоднішнє відео не про це. Дослідження. Ставити наукові досліди з канабісом відверто складно. По-перше, він заборонений в більшості країн. По-друге, не всі зізнаються, що вживають канабіс. Що логічно. Тому реально зрозуміти, як вона впливає на організм опитуваних, неможливо. Промисловим сортам пощастило більше, їх генетика непогано вивчена, і селекціонери можуть з більшою свободою поглянути на індустріальні можливості рослини. На рахунок CBD, в яких взагалі формах воно буває, да? Тому що CBD можуть зустрічатись, так скажемо, в формі олії, можуть бути там цукерки CBD, можуть бути різні желейки CBD. Зазвичай виробник вказує концентрацію, тому що та ж олія CBD є різної концентрації, ті желейки, там, конфети, цукерки ці, теж різна концентрація CBD. Як правило, все це вказує виробник, якої конкретно концентрації, і, звичайно, є там побажання на рахунок того, скільки можна це вживати там на протязі однієї доби. Звичайно, якщо ви там берете якісь желейки, і там 20 желейок в банки, да, не рекомендовано всю банку там зараз їсти, там запити чайком і, в принципі, все. Ні, звичайно, є концентрації рекомендовані, які потрібно вживати там на протязі одної доби і там протягом тижня або двох. На рахунок концентрацій також хотів би вас ознайомити взагалі, що рекомендують по концентраціям і яку бажану концентрацію вживати CBD, якщо ви вже вирішили це вживати. Для визначення оптимального дозування CBD олії враховуємо стан здоров'я, вагу тіла людини. Також для визначення дозування не забуваємо використовувати онлайн-калькулятор на сайті CBD.ua. Навіть є калькулятор, ви там вбиваєте всі свої так показники, я так розумію, там, вага, возраст ваш і так далі. Проте у більшості випадків початкове дозування для дорослої людини становить 50 мг канабідолу на добу. Орієнтуємося на вагу 70-90 кг. Якщо вага менше 70 кг, краще починати з 25 мг. І тоді за потреби збільшити. Ну, я думаю, тут достатньо все логічно і просто. Є рекомендація, там, наприклад, якщо ваша вага там менше 70 кг, ви можете там в добу вживати, наприклад, 25 мг. Якщо ви вживаєте 25 мг там на протязі там тижня-двох і не відчуваєте ніякого ефекту, то, звичайно, можна концентрацію збільшити до 50. І, мабуть, останнє, що я впевнений, цікавить багатьох, навіщо вживати CBD і в яких випадках. Так, на рахунок в яких випадках. Стрес і тривожність заспокоює нервову систему. Біль полегшує хронічний та запальний. Запалення зменшує набряк і біль при аутоімунних станах. Нервова система підтримує відновлення клітин мозку. Сон покращує засинання та якість сну. Захист клітин, антиоксидантна дія. Знову ж таки, не треба сприймати CBD як прям, знаєте, панацею від цього. Тобто у вас там якісь серйозні проблеми зі здоров'ям, ви думаєте, та, зараз проп'ю CBD, я там от Руслана послухав, він казав, що прям все зніме, і біль, і там запалення, і так далі. Звичайно, треба адекватно до цього ставитись і розуміти, що CBD це не панацея від всіх ваших там болячок і так далі. Но приймати це як доповнення до чогось, я думаю, має місце бути. Ну, тобто, наприклад, у вас проблеми зі сном. Ви там, я не знаю, почали харчуватись правильно, вирішили свій режим наладити і так далі. І вирішили ще до того, що у вас є жага, щоб, так скажемо, вирівняти свій режим, да, там, не лягати під ранок і просипатись там після обіду, да, лягати там, наприклад, в 11-12 хоча б. І до вашої жаги, до вашого бажання наладити сон і режим самостійно, да, без препаратів якихось там і так далі, можна включити CBD.
Тобто до цього треба, знаєте, підходити якось там, я не знаю, вітамін А ти пропиваєш, там, вітамін Б, тобто якісь вітамінки, да, які точно не зроблять вам гірше, да, а тільки покращать якість вашого життя. Я б так би підходив би. І, мабуть, це правильний підхід. А думати за те, що ось я там буду щось приймати, і у мене саме все пройде, там, всі болі, да, якщо у вас дійсно там, як то кажуть, треба до врача йти, і, можливо, там навіть операцію якусь треба робити, а ви вдома сидите, п'єте CBD, думаєте, що, знаєте, все завтра зникне, болі там все пройде. Я думаю, так, звичайно, не треба ставитись до цього, да? А ставитись треба більше, як просто, як то кажуть, добавка до вашого раціону. Що ще хотів вам сказати? Да, в принципі, все. Це моє перше відео. Не судіть мене строго, як то <laughs> кажуть. Я буду на цьому каналі показувати вам різноманітну продукцію. Буду вам розповідати свій досвід, так скажемо, використання того ж CBD. Буде у мене огляди на каналі, різні там желейки будуть, різні масла, там, цукерки. Коротше, все попробуємо. Я по кожному продукту вискажу свою думку, опираючись тільки на свій досвід. Всім гарного дня, вечора, ночі, ранку. Пишіть коментарі, ставте лайки, запитуйте те, що вам не зрозуміло. Я по можливості, в міру свого досвіду і знань вам буду відповідати. Всім гарного настрою, всім пока-пока.